Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на двадцять третє квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад загальний може не в усіх програтися. Овни. В Овнів дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про стабільність, про впевненість, про рішучість, про можливість порадувати себе, зробити щось приємне для себе. Піти на шопінг, зробити якісь важливі покупки, піти ще в ті міста, де вам буде добре, де ви зможете відпочити повністю і душою, і тілом, зробити щось для себе приємне нарешті. Не тільки для оточуючих. Взагалі ця карта говорить про впевненість в завтрашньому дню, про стабільність, про успіх у всіх ваших справах та всіх ваших починаннях. Ви дуже впевнено, рішуче прийдете до своєї цілі. Тельці. Для тельців, для тельців випадає диявол. Вас будуть в цей день підштовхувати на всякі такі не самі приємні думки і якісь певні справи. Буде така можливість, знаєте, в думках так буде проскакувати, піти десь щось обманути, десь щось обійти, обхитрить, зробити те, що для вас не, незвичне і неприйнятне. І цьому всьому піддаватися ні в якому разі не потрібно, тому що, піддавшись цим всім маніпуляціям, ви можете отримати в майбутньому серйозні проблеми. Краще уникайте маніпуляцій, уникайте спілкування з тими людьми, які намагаються вами маніпулювати, і обдумайте всі свої кроки в цей день, для того, щоб в майбутньому не створити собі зайвих проблем. Близнюки. Для близнюків, для близнюків старший аркан суд. Суд говорить про досягнення вашої цілі, про те, що життя набиратиме нових оборотів. Перед вами відкриються нові можливості та нові перспективи. Взагалі ви зможете завершити справи, які постійно відкладали на наступний день. І взагалі е, така краще життя почнеться. Знаєте, повороти в кращу сторону будуть у вашому житті. Досягнення якоїсь цілі, якісь гарні новини, зміни, зміни в кращу сторону. Колісниця говорить про те, що буде активний, насичений день, багато поїздок, досить багато будете, знаєте, крутитися як білка в колесі, але матимете гарний результат все ж таки своєї праці. І перш за все ви маєте йти чітким планом для того, щоб все вдалося. Необдумані кроки можуть привести до проблем. Раки. У раків випадає ієрофант. Ієрофант говорить про чесність, про те, що можете отримати якусь корисну інформацію, навчитись чомусь новому, навчити когось гарної інформації. Карта говорить взагалі про духовність, про те, що будете робити в певних традиціях, дотримуватись якихось певних традицій. А також карта говорить, що потрібно в цей день бути чесним та справедливим. І все вас тоді обов'язково вдасться. І за все, що будете братися, матимете результат гарний і зможете активно себе проявити.
Леве. Для левів випадає семірка кубків. Семірка кубків говорить про якийсь важливий вибір. Про багато улесливих пропозицій, але не всі з них досить приємні. І для того, щоб зробити вірний вибір, потрібно все ретельно зважити за і проти і гарненько все обдумати, без поспіху. Також карта говорить про те, що ви більше мрієте, чим дієте. Знаєте, наче так все легко здається, але це тільки мрія. А діять ви чомусь не дієте. Для того, щоб ваші мрії збувались, потрібно діяти, а не вагатися і не сумніватися в своїх намірах. Діви. Для дів, для дів четвірка жезлів. Гарна карта. Завершення якоїсь одної справи, початок нової справи. Гарний настрій, позитивні новини, успіх у ваших справах та ваших починаннях. Результат гарний, впораєтеся абсолютно з усім. Терези. У Терезі Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про якісь таємниці, про якісь секрети, які можуть стати явними. Також карта говорить, що, ну, наприклад, хтось, можливо, от про таку інтуїцію вашу, якій варто довіритися в цей день. Вона вас не підведе. Якщо ви щось, щось дуже сильно відчуваєте, то робіть саме те, що ви що підказує вам ваша інтуїція. І ви зможете вийти на той рівень, до якого ви так прагнули, знайти ті відповіді на свої питання, яких ви давно шукали. Двійка мечів на дні колоди говорить, що ви давно це все бачите, давно все розумієте, хто вам шкодить і хто з якими намірами до вас іде. Але чомусь закриваєте на це очі. Ви давно цим людям не довіряєте. І тут буде гарна змога знайти відповіді на хвилюючі питання. Скорпіони. Для скорпіонів, для скорпіонів семірка кубків. Тут якась нерішучість, тут якась невпевненість. Ви мрієте, ви хочете щось втілити в реальність, але чомусь невпевнено йдете до цього. Не прикладаєте максимум зусиль. Приклавши максимум зусиль, ви тільки тоді можете отримати результат. І перед тим, як діяти, варто обдумати, чи дійсно та пропозиція, яку вам надають, та можливість, за яку справу, за яку ви беретеся, вона дасть в майбутньому результат. Чи ви просто будете дарма це все робити і результат не отримаєте, тільки розчаруєтесь. Відлюдник говорить, що варто розраховувати тільки на свої сили. Стрільці. Для стрільців суд. Суд говорить про успіх, про досягнення цілі, про гарні новини і гарний результат вашої праці. Двійка мечів вказує, що буде недовіра до певної особи в певних справах, в певних починаннях. Обов'язково перевіряйте свої відчуття, вони вас не підводять. Тому для того, щоб уникнути в майбутньому якихось конфліктів, якихось певних непорозумінь, обов'язково прислухайтесь до себе і перевірте певних людей, щоб вони потім вас не зрадили. Козироги.
Для козирогів. А для козирогів п'ятірка пентаклів. Ну, тут якісь складнощі в фінансових питаннях. Також карта вказує на такий, можливо, нестабільний емоційний стан. Також карта радить не брати в борг, не давати комусь в борг. Карта радить не робити якихось важливих покупок. Просто трошечки, от саме-саме необхідне. І ні в якому разі не розчаровуйтеся, тому що за чорною смугою обов'язково приходить біла. І обов'язково в ваше життя зміни прийдуть. Все буде залежати саме від вас та від ваших дій. Водолії. У водоліїв також п'ятірка пентаклів. Дивіться, тут зайві витрати, тут необдуманість у своїх кроках, тут є якась проблема, тут є певна невдача, але чомусь ви не намагаєтесь діяти і не намагаєтесь попросити допомоги. Попросивши, вам нададуть її, і ви з усім впораєтесь. Саме головне – це діяти. В будь-якій справі головне діяти і шукати виходу. Виход завжди є. Пам'ятайте про це і тоді обов'язково дійте. Двійка жезлів говорить про те, що ви давно обдумуєте якусь важливу справу, давно зважуєте всі за і проти. Перед тим, як приймати важливе рішення, ретельно обдумуйте. Ні в якому разі не беріть всяких там кредитів, нікому не позичайте і не беріть самі в борг. Рибки. Для рибок випадає імператриця. Імператриця віщує вам гарний день, досягнення вашої цілі, задоволення собою, своєю роботою, винагороду, яку ви отримаєте і так далі. Можливо, буде якась премія. Взагалі матимете гарну змогу зробити щось приємне для своїх рідних, для своїх близьких та для самих себе. Саме головне, не піддавайтеся таким улесливим пропозиціям, певним спокусам на вашому шляху. Також уникайте такого, як алкоголь і взагалі таких думок, когось зрадить, когось обмануть і так далі. Для того, щоб ви мали гарний результат. Я бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. І дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!